В своїй книзі «Втеча від свободи» Ерік Фромм е, наголосив на тому, що кожна людина підсвідомо мріє перекласти відповідальність за власне життя на когось. Будь це президент, будь це батько уявний, тобто старша людина, якась, якась більш досвідчена, а вона може бути недосвідченою, просто людина, спрямовуючи свою увагу на е, старшу, на рушійну силу, вона е, скидує з себе будь-які обов'язки, себе в е, ролі жертви, або знаходячи для себе будь-які відмазки, будь-що, що е, надає їй таку змогу бути в підвласній, підчиненій позиції. Тому те, що ми бачимо зараз на наших очах, розгортається та свідома втеча від свободи. Людина перекладає відповідальність на когось. Таким чином, люди в цій народності, в російській, вони усвідомлено втікають від власних рішень і впадають, переходять, вірніше, в позицію незрілості, в позицію дитини.